Схоже, Айрон Бібі надзвичайно серйозно запарився над тим фактом, що Mitchell hooper впритул підібрався до його рекорду у акселі. Тому африканський strongman показав, що в разі чогось він готовий перебити досягнення лося. На одному із своїх останніх тренувань атлет показав просто вражаючий жим стоячи із вагою двісті двадцять кілограмів на одне повторення. Тепер зверніть свою увагу на чистоту виконання і згадайте, як це робить Мітч. У канадця, грубо кажучи, аксельпрес – це важкоатлетичний поштовх. Так, у strongman немає різниці, як ти піднімаєш, чисто чи поштовхом, але цей жим ще раз показує, що Бібі не дарма називають найсильніші плечі світу. Для тих, хто не в курсі, нагадаю, що рекорд у аксельпресі наразі становить двісті сімнадцять кілограмів, а на останньому В С М Hooper намагався його перебити. Проте двісті сімнадцять з половиною Мітчу не зайшло ніяк. Ну і з цього також можна зробити один дуже цікавий для strongman ком'юніті висновок. Окрім ажіотажу та хайпу навколо станової тяги, цього року у нас цілком можливо може додатись і хороший ажіотаж навколо аксель-пресу, що безумовно добавить цікавості цьому сезону. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Скоро почуємось.